Всім привіт! Ви на каналі Домашня Кухня. Сьогодні я хочу поділитися рецептом смачного салатика, який називається святковий. Часто готую такий салатик на святковий стіл, він улюблений у нашій сім'ї. Для цього нам потрібно печериці не мити, а витерти паперовим рушником забруднені місця і порізати невеликими шматочками. 600 г м'яса свиного залити водою, додати 2-3 лаврові листки, посолити, декілька горошин духмяного перцю, десь чайну ложку коріандру і проварити до готовності м'яса. Печериці підсмажити до готовності, викласти на паперовий рушник, щоб забрати зайву олію. Болгарський червоний перець порізати крупними шматочками. Плавлені сирки хорошої якості порізати кубиками. Яйця відварити, відділити від жовтків і також порізати кубиком. Відварене м'ясо пісне нарізати більшими шматочками. І взагалі всі інгредієнти для цього салату нарізати крупними шматками. Від цього салат буде смачніший. Для заправки потрібно взяти майонез, у мене 250 грам, в який додати 1 столову ложку гірчицю в зернах і заправити салат. Дуже смачно! Підписуйтесь на мій канал. Дякую всім за перегляд. До зустрічі!